О. Генрі, "Вождь червоношкірих". Ми з Білом Дрісколом були саме на півдні, в штаті Алабама, і взяли ми собі в голову викрасти дитину. Як казав згодом Біл, тієї миті розум нам потьмарився. Та ба, збагнули це ми вже потім. Було там одне містечко, Вершина. Люди в ньому жили спокійні, неприскіпливі. У нас із Білом було разом доларів шістсот капіталу, а потребували ми ще, не мало, не багато, дві тисячі, щоб провести шахрайську оборудку з земельними ділянками в одному місті на заході Іллінойсу. Ми обмірковували цю справу на готельному ганку. Любов до своїх діточок, гадали ми, має бути особливо сильна в маленьких містечках. Саме тому, а також з інших причин, викрасти дитину тут набагато легше, ніж у радіусі дії газет, що відразу ж посилають перевдягнених репортерів і здіймають несусвітній галас. А Вершина не могла загрозити нам нічим страшнішим за кількох констеблів та ще поганеньких собак-слідців і двох-трьох викривальних статей у щотижневому бюджеті фермера. Словом, справа була певна. Ми обрали нашою жертвою єдиного сина заможного городянина, що звався Ебенезер Дорсет. Татусь був чоловік шановний, відомий жмикрут, що кохався в прострочених заставних паперах і заклятий ворог усіляких грошових пожертв. Синок був десятирічний хлопчисько, геть поцяцькований ластовинням, волосся він мав такого кольору, як обкладинка журналу, що його купуєш, чимдуж поспішаючи на поїзд. Ми з Білом подумали, що Ебенезер останню сорочку з себе скине, а виплатить за сина дві тисячі доларів до цента. Та постривайте, розкажу вам, як воно вийшло насправді. Милі за дві від містечка стоїть невисока гора, поросла густою кедриною. По той біч гори є печера. Туди ми понаносили харчів. Одного вечора, коли зайшло сонце, ми під'їхали візком до будинку Дорсета. Хлопчисько гуляв на вулиці, жбурляв камінням у кошеня, що сиділо на паркані через вулицю. «Гей, малий!» – гукнув Біл. «Хочеш покатаю, та ще й дам пакет цукерок?» Замість відповіді хлопець пожбурив у Біла шматком цегли і влучив у самісіньке око. «За це старий заплатить ще п'ятсот доларів», – сказав Біл, злазячи з візка. Хлопчисько борюкався, як ведмідь середньої ваги, та зрештою ми його таки запхнули на дно візка і поїхали. Привезли його до печери. Коня я прив'язав у кедрині, а коли стемніло, доправив візок у сусіднє село за три милі, де ми його найняли, і повернувся назад пішки.
Коли я зайшов у печеру, Біл саме заліплював пластирем садни й синці на своєму обличчі. За великим каменем, що заступав вхід у печеру, горіло вогнище. Хлопчисько, встромивши собі в руде волосся два качиних пера, стежив за казанком, де варилася кава. Він націлився на мене палицею і промовив: «Проклятий блідолиций, як смів ти прийти в табір вождя червоношкірих, грози рівних?» «Вже все гаразд», – сказав Біл, закачуючи штанини і обдивляючи синці на ногах. «Ми граємося в індіанців. Я старий мисливець Генк і потрапив у полон до вождя червоношкірих. На світанку мене оскальпують. Матір Божа, ну й брикається ж цей хлопець». Так, хлопчисько розгулявся на всі боки. Жити в печері, ночувати біля вогнища – це була для нього цікава розвага. Хлопець навіть забув, що він сам полонений. Мене він одразу охрестив зміїним оком, оголосив шпигуном і попередив, що коли зійде сонце, мене засмажать живцем на вогнищі, хай тільки його воїни повернуться з походу. Сіли ми вечеряти. Хлопчисько напхав повен рот хліба й шинки з підливи і почав безупинно базікати. Він виголосив застольну промову такого змісту. Мені подобається. Я ніколи ще не ночував біля вогнища, але одного разу в мене був ручний опосум. А минулого дня народження мені виповнилося дев'ять років. Ненавиджу ходити до школи. Пацюки з'їли шістнадцять яєць у зозулістої курки тітки Джиммі Тальбота. А справжні індіанці є в цьому лісі? Дайте ще підливи. М, правда, вітер дме тому, що дерева колихаються. У нас було п'ятеро цуценят. Чому в тебе ніс такий червоний, Генку? Мій тато має багато грошей. А зірки гарячі? В суботу я двічі йду до Феда Уокера. Не люблю дівчат. Ропуху не можна брати руками, треба ловити шворку. А що, ви німі? Чому помаранчі круглі? А ліжко у вас є в печері? Амос Морей має на ногах по шість пальців. Папуга вміє розмовляти, а мавпи риби не вміють. Скільки це? Дюжина. Раз у раз хлопчисько згадував, що він червоношкірий, хапав свою палицю, яка правила йому за рушницю, і чалився навшпиньки до виходу печери, подивитися, чи немає поблизу розвідників, ненависних блідолицих. Час від часу він вигукував свій бойовий клич, від якого старого мисливця Генка приймали дрижаки. Хлопчисько настрахав Біла з самого початку.
Вождю червоношкірих, питаю я його, а додому тобі не кортить? Чого я там не бачив, каже він. Дома нудно, школа остогидла. Мені подобається ночувати біля вогнища. Ти не одведеш мене додому, Зміїне Око? Поки що ні, кажу я. Поживемо трохи в печері. От і добре, каже він, оце те життя, я ще зроду так не розважався. Спати ми лягли десь біля одинадцятої, постелили долі вовняні та ватяні ковдри і поклали вождя червоношкірих посередині. Що він утече, ми не боялися. Годин, мабуть, зо три він не давав нам заснути, щомиті схоплювався на рівні ноги, хапав свою рушницю і сичав на вухо мені й Білу. Тсс-ть. Трісне в лісі суха гілка або зашелестить листя, а в його хлопчачій уяві то підкрадається ватага розбійників. Зрештою, я заснув неспокійним сном. Наснилося мені, що мене викрав і прип'яв ланцюгом до дерева лютий рудоволосий пірат. На світанку я прокинувся від страшного вереску Біла. Це був не крик, не лемент, не рев, не зойк, яких можна було б чекати від голосників чоловіка. Це був звичайнісінький, непристойний, страхітливий, пронизливий вереск жінки, що побачила привида або гусінь. Ви навіть не уявляєте собі, як страшно, коли дужий, сміливий, здоровий чолов'яга верещить у печері удосвіта, наче баба. Я зірвався на рівні ноги, вождь червоношкірих сидів на грудях у Біла, вчепившись однією рукою йому в чуприну. В іншій руці він тримав гострого ножа, що ми ним різали шинку, і, згідно з оголошеним вчора вироком, таки справді силкувався зняти з Біла скальп. Я відібрав у хлопчиська ножа і знову поклав його в постіль, але з тієї хвилини Біл занепав духом. Він лежав на своєму місці, але вже ні разу не склепив очей, поки хлопець жив з нами. Я подрімав часинку та перед сходом сонця раптом згадав, що вождь червоношкірих присудив мене до страти на вогнищі, коли зійде сонце. Не думайте, що я нервувався чи боявся. Ні, але я сів, запалив люльку і притулився до стіни. «Чого це ти так рано встав, Семе?» – спитав Біл. «Хто? Я?» – кажу. «Та щось у мене плече поболює, дай, думаю, сяду, може, полегшає». «Ха, брешеш», – каже Біл. «Ти боїшся, тебе мають спалити, коли зійде сонце. І ти боїшся, що він це зробить. А він такий, що спалив би, якби знайшов сірника. Ох, який жах, Семе, невже хто-небудь погодиться заплатити гроші, щоб йому повернули назад таке чортеня? А вже ж, кажу я, саме коло таких розбишак батьки всією душею упадають. Ну ви із вождем уставайте та варіть сніданок, а я тим часом сходжу на гору та роздивлюся, що навколо робиться.
Я виліз на вершечок нашої невеликої гори та роздивився околицею. Біля містечка я сподівався побачити загін здорових фермерів, озброєних косами та вилами, що вийшли на розшуки негідників, які викрадають дітей. Але я побачив мирний краєвид і одного єдиного чоловіка, що орав сивим мулом. Ніхто не ходив з гаками понад річкою, не літали туди-сюди вершники, щоб сповістити нерозважних батьків, що ще нічого не відомо. Замріяний, дрімотний спокій оповивав ту частину Алабами, що лежала перед моїми очима. Мабуть, сказав я сам собі, вони й досі не довідалися, що вовки вкрали з кошари ягнятко. Боже, поможи вовкам. І подався снідати. Підходжу до печери, бачу, стоїть Біл, припавши до стіни, важко дихає, а хлопчисько заміряється на нього каменюкою з кулак завбільшки. Він укинув мені за комір гарячу картоплину, пояснив Біл, а я дав йому ляпаса. Револьвер з тобою, Семе. Я відняв у хлопця каменюку і так сяк їх заспокоїв. Я тобі цього не пробачу, каже хлопчисько Білу. Ніхто ще ніколи безкарно не вдарив вождя червоношкірих, тож начувайся. Поснідавши, хлопець виймає з кишені шматок шкіри з камінням, обмотаний шворкою, і, розмотуючи її, виходить з печери. Що це він надумався? Стурбовано питає Біл. Як ти гадаєш, Семе, він не збирається втекти? Хм, не бійся, кажу я, він, очевидячки, не з тих, що держаться хати, але нам пора скласти план, як ми дістанемо викуп. Не видно, щоб у місті дуже хвилювалися, що він пропав. А може, вони того й не збагнули? Батьки, може, думають, що він заночував у тітки Джейн або в сусідів. У будь-якому разі сьогодні виявиться, що він зник. До вечора треба послати батькові листа, що ми згодні повернути його за дві тисячі доларів. Цієї миті ми почули бойовий клич. Той шматок шкіри з камінням, що вождь червоношкірих витяг з кишені, виявився пращею, і тепер він крутив її над головою. Я нахилився і почув, як щось важко гупнуло, і Біл зітхнув, наче кінь, що з нього знімають сідло. Чорний камінь, завбільшки з куряче яйце, торохнув Біла по голові якраз за лівим вухом. Він весь зів'яв і гепнувся у вогнище, просто на казанок з окропом. Я витяг Біла з вогню і добрих півгодини обливав холодною водою. Нарешті він сів, помацав себе за вухом та й каже: «Ти знаєш, Семе, хто мій улюблений герой з Біблії?» «Заспокойся, кажу йому, скоро ти очуніш». «Цар Ірод», каже він, «ти нікуди не підеш, Семе, не кинеш мене самого».
Я вийшов з печери, спіймав хлопця і тряс його доти, поки він заторохтів усіма своїми веснянками. «Якщо ти не шануватимешся, – кажу я йому, – я одразу відведу тебе додому. Ну, будеш слухатися чи ні?» «То я пожартував, – каже він, похнюпившись. Я не хотів вдарити боляче старого Генка. А за що він вдарив мене? Я слухатимуся зміїне око. Тільки е, не відводь мене додому і дозволь погратися в розвідників. Цієї гри я не знаю, кажу я. Домовляйся з містером Білом. Сьогодні гратиметься з тобою він. Мені треба сходити в справах, а тепер піди помирися з ним та попроси в нього пробачення за те, що вдарив. А ні то марш додому! Я примусив їх потиснути один одному руки, а потім одвів Біла вбік і сказав йому, що йду в Попл Коув, невеличке сільце за три милі від печери, і спробую довідатися, що кажуть у містечку про викрадення хлопця. До того ж, на мою думку, треба сьогодні ж таки послати старому Дорсетові категоричного листа, вимагаючи викуп і зазначивши, як його виплатити. «Ти ж знаєш, Семе, – каже Біл, – я був тобі вірним другом і навіть оком не змигнув під час землетрусів, пожеж, паводків, гри в покер, динамічних вибухів, облав поліції, бандитських нападів на поїзди і циклонів. Я не знав, що таке страх до того дня, коли ми викрали цю двоногу ракету. Він мене здолав. Ти не залишиш мене з ним надовго, Семе, правда ж ні? До вечора повернуся, кажу я, а ти забав хлопця, щоб він тим часом не бешкетував. Давай-но напишемо листа старому Дорсетові. Ми з Білом взяли папірець, олівець і почали складати листа. А вождь червоношкірих, закутавшись у ковдру, походжав біля входу. Сторожив печеру. Біл зі сльозами благав мене зменшити викуп з двох тисяч доларів до півтори тисячі. «Я зовсім не хочу, – сказав він, – зневажити благородне почуття батьківської любові, але ж не забувай, що людина – це людина. Хіба може людина заплатити дві тисячі доларів за сорокафунтову, поцяцьковану ластовинням дику кішку? Я згоден спробувати щастя і запросити півтори тисячі. Різницю можеш записати в мій рахунок». Я поступився, і ми склали такого листа. Ебенезерові Дорсету, Есквайру. Ми сховали вашого сина в одному місці далеко від вершини. Не пробуйте його знайти, вам не допоможуть навіть найдосвідченіші детективи. Ви можете одержати його лише за таких єдиних, остаточних умов. Ми вимагаємо півтори тисячі доларів великими купюрами. Гроші маєте залишити сьогодні опівночі на тому ж місці, в тій самій скринці, що й вашу відповідь, де саме вказано нижче. Якщо пристанете на ці умови, надішліть свою письмову відповідь посланцем. Він має принести її сам один сьогодні о пів на дев'яту вечора.
Над дорогою в Поплар Гроув, коли перейти через совиний струмок, є три великих дерева ярдів за сто одне від одного. Вони ростуть біля самісінької огорожі, засіяної пшеницею ниви, праворуч від дороги. Біля кілка цієї огорожі проти третього дерева знайдете картонну коробку. Ваш посланець повинен покласти відповідь у цю коробку і негайно повернутися до міста. Якщо ж вдастеся до підступів або не виконаєте наші умови, то ніколи вже не побачите свого сина. Якщо ж сплатите гроші, як сказано, за три години він повернеться до вас живий, здоровий. Ці умови остаточні. Якщо ви не пристанете на них, ніяких переговорів ми проводити з вами не будемо. Двоє відчайдухів. Я надписав Дорсетові адресу і поклав листа у кишеню. Коли я вже збирався йти, хлопчисько підхопив і підходить до мене і каже: «Правда ж, зміїне око, ти дозволяєш мені гратися в розвідника, поки тебе не буде?» «Звичайно, грайся», кажу я. «З тобою гратиметься містер Білл. А що ж це за гра?» «Я розвідник, каже вождь червоношкірих. Мені треба домчати до селища, попередити поселенців, що йдуть індіанці. Мені вже набридло бути індіанцем. Я хочу стати розвідником». «Гаразд, кажу я. Шкоди з такої гри, здається, не буде ніякої. Гадаю, містер Білл допоможе тобі зруйнувати плани кровожерливих дикунів». «А що я маю робити?» – питає Білл, з підозрою дивлячись на хлопчиська. «Ти будеш кінь», – каже розвідник. «Ставай, рачки. Не можу ж я домчати до селища без коня». «Треба його розважити», – кажу я, – «поки ми доконаємо цю справу. Пограйся з ним трохи». Білл стає навколішки, і в його очах з'являється вираз, що бував у кролика, який попав у сільце. «Чи далеко ж до селища, хлопче?» – питає він хрипким голосом. «Дев'яносто миль, – каже розвідник, – і доведеться тобі напружитися, щоб поспішити туди вчасно. Ану, гайда!» Розвідник стрибає Білу на спину і гатить його п'ятами в боки. «Заради бога, Семе, – каже Білл, – вертайся якомога швидше. Ні, не треба було просити за нього більше тисячі. Слухай-но, перестань мене штурхати, а то я зараз устану і дам тобі перцю». Я подався в Поплар Коув, зайшов на пошту і в крамницю, посидів там, побалакав з фермерами, що приходили купувати всяку всячину. Один з пишними вусами сказав, що все місто гуде, у старого Ебенезера Дорсета пропав хлопець, або заблукав, або його викрадено. Саме це я й хотів дізнатися. Я купив тютюну, спитав, скільки коштує зараз сочевиця, непомітно вкинув у скриньку листа і пішов. Поштмейстер сказав, що за годину прийде поштар і забере пошту у вершину. Коли я повернувся до печери, ані Біла, ані хлопця не було видно. Я пошукав навколо печери, зважився разів за два гукнути, але відповіді не було. Отож я запалив люльку і сів на порослий мхом камінь.
Десь за півгодини в кущах зашелестіло, і на галявину перед печерою вийшов, кульгаючи, Біл. За ним чалився хлопчисько, ступаючи нечутно, наче розвідник. На його обличчі грала широчезна посмішка. Біл спинився, скинув капелюха і витер червоною хусткою обличчя. Хлопчисько спинився й собі, футів за вісім позаду. «Семе, – каже Біл, – ти, мабуть, вважатимеш мене за зрадника, але я нічого не міг з собою вдіяти. Я людина доросла, завжди поводився, як належить чоловіку. Можу себе захистити, але бувають випадки, коли все йде під три чорти, і самолюбство, і самовлада. Хлопця нема. Я відіслав його додому. За давніх часів були мученики, провадив він, що воліли краще вмерти, аніж відмовитися від своїх улюблених химер. Нікому з них не доводилося зазнати таких жахливих тортур, як мені. Я прагнув лишитися вірним заповідям нашого ремесла. Та людське терпіння має межу. Та що скоїлося, Біле? Питаю я. Він примусив мене проскакати всі дев'яносто миль до селища, ні на дюйм менше. Потім, коли поселенці були врятовані, мені дали вівса. Пісок – не дуже смачна його заміна. А потім цілісіньку годину мені доводилося пояснювати йому, чому дірка порожня, як це так, що дорога йде в обидві боки і чому трава зелена. Кажу тобі, Семе, людське терпіння теж має межу. Схопив я його та потяг вниз із гори. Всю дорогу він брикався, обидві ноги мої до колін, суцільний синець. Разів зо два, зо три він вкусив мене за великий палець і руку. Доведеться тепер припікати рани, але він пішов, провадить Біл, пішов додому. Я показав йому дорогу і дав на прощання такого стусана, що він за мить опиниться футів на вісім ближче до міста. Шкода, звичайно, викупу, але що поробиш, інакше Білу Дріскоту довелося б потрапити в божевільню. Біл пихкає і відсапується, але його яскраве рожеве обличчя аж сяє миром і спокоєм. «Біле, – кажу я, – а у вашій родині, здається, ніхто не слабує на серце, правда, ні?» «Ні, – каже Біл, – спадкових хвороб у нас не було, окрім малярії і нещасних випадків. А що?» «Тоді ти можеш роззирнутися, – кажу я, – і глянути, що в тебе за плечима. Обертається Біл, бачить – хлопець. Він ураз полотніє, важко сідає на землю і починає безтямно рвати траву і збирати гіллячки. Добру годину я боявся, що він з'їхав з глузду. Зрештою, я сказав йому, що треба негайно покласти край цій справі і що ми встигнемо одержати викуп і вшитися звідси ще до півночі, аби тільки старий Дорсет пристав на наші умови. Біл трохи підбадьорився, навіть здолав ледь усміхнутися хлопчиськові.
Мій план – забрати викупні гроші, не ризикуючи потрапити в пастку, схвалив би кожний фахівець викрадацької справи. Дерево, під яким мали залишити відповідь, а потім і гроші, росло біля самісінької огорожі, що простягалося ген-ген понад дорогою, а навкруги лежало широке чисте поле. Якщо зграя констеблів засяде на того, хто прийде по листа, вони помітять його ще здаля, в полі чи на дорозі. Але дзузьки, о пів на дев'яту я вже сидів на дереві, сховавшись серед зелені, як жабка-зеленуха, і чекав на посланця. У призначений час під'їжджає на велосипеді підліток, знаходить картонну коробку під кілком огорожі, ховає туди складеного папірця і мчить назад до містечка. Я почекав годину і зрештою подумав, що все гаразд, немає ніякої пастки. Зліз я з дерева, дістав записку і пробрався попід огорожею до лісу, а там за півгодини був вже в печері. Я розгорнув записку, сів до ліхтаря і прочитав її Білу. Вона була написана пером, наче курка лапи надряпала. Зміст її був такий. Двом відчайдухам. Джентльмени, я одержав сьогодні вашого листа стосовно викупу, що ви його вимагаєте за мого сина. Гадаю, ваші вимоги трохи зависокі, і я зі свого боку роблю вам пропозицію, на яку, думаю, ви пристанете. Приведіть Джоні додому, і якщо ви сплатите мені двісті п'ятдесят доларів готівкою, я погоджусь його забрати з ваших рук. Краще вам прийти з ним уночі, бо сусіди вважають, що він пропав, і я не можу взяти на себе відповідальності за те, як вони зустрінуть людей, котрі приведуть його назад. З глибокою пошаною, Ебенезер Дорсет. Клянуся духом великих піратів, кажу я, такого нахабства! Але в цю мить я поглянув на Білла і завагався. В очах його світилося таке промовисте благання, якого я не бачив досі ані в безсловесних тварин, ані в істот, що вміють розмовляти. «Семе, – каже він, – що зрештою значить двісті п'ятдесят доларів? Гроші у нас є, ще одна ніч із цим хлопчиськом, і я потраплю до божевільні. Мало того, що містер Дорсет справжній джентльмен, він, на мою думку, ще й вельми щедра людина, раз править з нас цю нікчемну ціну. Невже ти збираєшся знехтувати таку нагоду? Сказати правду, Біллі, відповідаю, це невинне ягнятко трохи діє на мої нерви. Давай відведемо його додому, сплатимо викуп та й ноги на плечі. Тієї ж таки ночі ми відвели хлопчиська додому. Нам пощастило умовити його, запевнивши, що батько купив йому оздоблену сріблом рушницю та пару мокасинів, і що завтра ми поїдемо полювати ведмедів. Була саме північ, коли ми постукали в двері Ебенезерового дому. Ту самісіньку мить, коли, як нам гадалося, я мав би витягати півтори тисячі доларів з коробки під деревом, Білл одлічив Дорсетові двісті п'ятдесят доларів.
Тільки-но хлопчисько збагнув, що ми залишаємо його вдома, він заревів, мов та сурма, і п'явкою прилип до Білової ноги. Батькові довелося одривати його поступово, наче пластир. "Чи довго ви його вдержите?" – питає Біл. "Сила в мене вже не та, що колись, – каже старий Дорсет, – але, гадаю, десять хвилин можу вам гарантувати. "Досить, – каже Біл, – за десять хвилин я промчуся через центральні, південні і середньозахідні штати і встигну добігти до канадського кордону". І хоч яка була темна ніч, хоч який був гладкий Біл, і хоч я, як прудко я вмів бігати, мені пощастило наздогнати його аж за півтори милі від міста. Ось і казочки кінець, а хто слухав – молодець.